Завершується бюджетний рік і на завершальному етапі 6 інвестиційних проєктів в області, які втілюються в різних районах регіону. Про інвестиції і про те, за рахунок чого наповнюються місцеві бюджети, ми і поговоримо з гостем студії. І сьогодні гість економічних новин Лейбзон Олександр Арнольдович, голова Музиківської сільської ради. І саме з ним будемо говорити про перспективи розвитку сільської місцевості. Вітаю вас, Олександр Арнольдович.
Доброго дня.
Скажіть, ми закінчується зараз бюджетний рік. Як виконується бюджет села? І за рахунок чого він виконується?
Ну, бюджет села виконали з великими потугами. Основними бюджетоутворюючими підприємствами стала філія Ніжинського консервного заводу, яка розташована в нашому селі, і агрохолдинг «Сільгосппродукт», який нещодавно зайшов на територію і провів певні платежі. От завдяки цьому виконаний бюджет. А взагалі ситуація була дуже і дуже напружена.
Скажіть, як розвивається інфраструктура сільської місцевості вашого села? Чи є малі підприємці?
Малі підприємці є, безумовно, вони роблять свій достатньо великий внесок у розвиток територіальної громади. А от з підприємствами крупними у нас поки що проблема. От зараз це консервний завод, і у нас є сподівання, що він буде працювати в цілорічному циклі. І сільськогосподарське підприємство «Колос», яке є дочірньою структурою агрохолдинга «Сільгосппродукт». Ну, отак і...
Ви вже другий термін обираєте сільським головою.
Да.
Наскільки складно в сьогоднішніх умовах? Який особливий сьогоднішній час? З точки зору економіки, наскільки складно захищати сьогодні аграрія, фермера, селянина?
Ну, дуже складна ситуація, але треба працювати. У нас є фермери, які прекрасно працюють, є Мамрак Віктор Васильович, у якого високий агротехнічний рівень його роботи, поруч з ним працює Ілля Іванович Макан, досягають великих успіхів вирощування томатів, цибулі, мають таку стабільну економіку, але це ніяк не впливає практично на розвиток економіки громади.
Чому вони не зареєстровані на
Вони не зареєстровані на території, вони зареєстровані за місцем проживання в місті Херсоні, і тому у нас з ними є певні такі конфлікти виникають. Ми зараз ставимо питання про перереєстрацію, але не зовсім успішно.
Скажіть, як можна знайти вихід в такій ситуації? Думаю, це така ситуація в багатьох сільських радах.
Тут на законодавчому рівні Повинно бути встановлено там, де працюєш, там сплачуєш податки. А вони сплачують податки не там, де працюють, а там, де ночують.
А по суті сміття залишається у вас, да?
Все залишається у нас. Земля наша. Земля – це головне надбання громади, хоча за користування землею вони платять так, як положено, податок. Але це не все.
Тим не менш, вони нести повинні соціальне навантаження на себе.
Безумовно. Безумовно.
Скажіть, от сьогодні складний час для сільських рад. Які ви бачите перспективи розвитку? Чому ми почали говорити про такий кластер, як конкурентоспроможна Музиківка?
Ну, конкурентноспроможна Музиківка можлива тільки в рамках конкурентоспроможної Херсонщини, це перше. По-друге, для того, щоб нормально розвивалася територія, необхідно, щоб зайшов стратегічний інвестор. І працювати з цим стратегічним інвестором – це перше. А по-друге, повинні працювати всі підприємства, які знаходяться на території. От у нас зараз активно починає працювати фермерське господарство «Сапфір Агро», засновником якого є Сорокунський Сергій Миколаївич, уроженець нашого села, депутат Херсонської обласної ради. Ми сподіваємося, що буде ефект від цього. Знов-таки працює агрохолдинг «Сільгоспродукт», і ми дуже сподіваємося на входження на територію аграрного холдингу «Авангард». Значить, там перспективи промислової забудови і розвитку промисловості. Я думаю, що село має перспективу і в наповненні бюджету, і в вирішенні соціальних програм. Компанія ця позиціонує себе як соціально орієнтована.
А чи ви можете зацікавити інвестора? У вас є такі майданчики для сьогодні вже готові майданчики для інвестора?
Значить, наша інвестиційна <laughs> привабливість в тому, що ми знаходимося близько до міста Херсона, до обласного центру. Ще в тому, що повз нас проходить автомобільна дорога М14, і те, що по межі землекористувань сільської ради проходить залізниця. І все.
Тобто всі транспортні шляхи біля вас?
Да, от і все.
Тобто географічне розташування дуже зручне.
Ну,
Як повинен про вас дізнатися інвестор? Що ви робите для цього? Чи є у вас сайт, чи є якась популяризація цього?
є сайт, ми беремо участь в цілому ряді конкурсів, беремо участь, скажімо, в тих заходах, які проводить торгово-промислова палата, ми в тісному контакті з ними працюємо. Ну, намагаємось заявити про себе, де це тільки можливо.
Скажіть, гранти – це вихід для сільських рад?
Гранти – це, безумовно, вихід, але до грантів потрібно співфінансування.
А співфінансування – це кошти громади, це кошти спонсорів, це кошти тих підприємців, які працюють на території сільської ради. Ну і для того, щоб вигравати гранти, потрібна команда, яка вміє працювати. У нас сьогодні така команда в сільській раді є.
Ми сьогодні говоримо про перспективи кластеру «Конкурентоспроможна Музиківка». А як ви ставитесь до міжнародного проекту «Конкурентоспроможна Херсонщина»?
Проєкт, безумовно, цікавий. Проєкт, така сильна задумка. І я думаю, що цей проєкт дасть можливість області зробити кроки вперед. Не один, а кроки зробити вперед по розвитку багатьох регіонів. Ну і нам, звичайно, хочеться, щоб ми не залишились осторонь цього прориву. А прорив, безумовно, повинен бути.
Дякую, Олександре Арнольдовичу. Телеглядачам я хочу нагадати, що ви дивитесь «Економічні новини» і далі огляд ділових новин.